Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні сталося чудо. Я перегляну ось цей акварельний скетчбук. Можливо, хтось його бачив, можливо, хтось ні. Ну, то давайте переглянемо, що тут цікавого. В загальному тут десь сорок листочків. Я його ще не заповнила до кінця, але думаю, це нормально. Думаю, хто заповнює скетчбуки, в того не один незаповнений скетчбук. Хоча напишіть в коментарях, як у вас з цим справа, бо у мене багато незаповнених. Я їх просто колекціоную, так сказати. Десь от така кількість тут заповнена. Половина, можна сказати. Може навіть і більше половини. Почнемо оглядати. Перша ілюстрація. В загальному я заводила цей скетчбук для марафонів в червоних кольорах. Таке завдання було – намалювати колаж. Чесно скажу, колажі я не люблю малювати, але як виклик для себе я взялася за цю тяжку справу і намалювала колаж. Ну, куди ж без ока? Око – це святе. Наступне це я малювала в жовтих кольорах. Чесно, не знала, що він так називається. Тепер знаю. Знаю такий фрукт. Наступне це такий от пиріг в фіолетових кольорах. Ну, це одне з тих завдань, в яких треба в кольорах малювати. Це фіолетовий. В останній момент покласти якийсь такий штрих, яку, який ти і не виправиш, і нічого з ним не зробиш. Ось ось от, отако ручкою провести ось цю лінію, цю, цей кордон, і все. Незадоволена я. Все, з тим марафоном ми закінчили, перейшла я до іншого. Ось такий морський був марафон. Тут треба було також намалювати там три чи чотири ілюстрації, зв'язані з морем. І ось така у мене вийшла ілюстрація. В принципі, мені сподобалось. Бо я люблю малювати пейзажі. І, ну, і морську тематику я ніколи не малювала до цього. Це був мій перший досвід в морській тематиці. До цього я більше річки, ліси, гори, ну, таке, що стандартне. А ось це рибки. Також відносилось до цих завдань. Чесно, це було дуже важко. Я приблизно малювала цілий-цілий божий день. Важко, чому важко? Тому що рибки під водою. Треба показати воду і показати, що вони під водою. Ну, важко показати цю глибину і плюс бліки. Довго думала, фотографувала, мені не подобався результат. Така ще ілюстрація теж море. Ну, це вже швидка справа була, набагато швидше і простіше. Інший марафон. Так, знову марафон. Тут практично все марафон, крім того, що в кінці. В кінці там зовсім інша історія. Ну, там різні рослини були, ну, типу рослини України, ну, щось таке. Вже і не пам'ятаю, бо і не дійшла його до кінця, чесно скажу. Десять ілюстрацій то було забагато для мене. Ось такий жолудь. Ну, вона мені подобається. Нема до чого мені прикопатись тут до себе. А далі просто капець. Ну, ці малюнки мені не дуже подобаються. Ось така калина.
Що ви про них думаєте? Я нічого не думаю. Переходимо далі. Наступна ілюстрація – це чорнобривець. Знаєте, коли я говорила про те, що в останній момент я люблю покласти щось не то, що спортить всю роботу, ось, будь ласка, знову покласти по червоному жовтим на акварелі. Ну, це ж не гуаш, не акрил, ну, не криючий матеріал. Але ні, я захотіла перекрити темніший світлішим. Чому би і ні? Наступна ілюстрація – це ось така мальва. Ну, не люблю я малювати квіти, точніше, раніше взагалі не любила, тепер так от можу. Можу, я собі придумала техніку, коли малювала двадцять квітів за двадцять днів. Можете переглянути, у мене в шорцах там прямо дуже багато інформації <laughs> на цю тему. Там практично кожну квітку, яку я малюва-, яку я малювала. До речі, якщо хочете огляд на цих двадцять квіток, пишіть в коментарях. Далі барвінок. В принципі, нормально. Терпимо. Терпимо, я відношуся до цього свого малюнку. Спочатку він мені подобався, тепер не дуже. Ось оці плямки мене пугають. Наступне це ось такий соняшник. В принципі, нормально, може бути. Але все-таки грязнувато. Грязнувато цей скетчбук себе проявляє. Скажу чесно, знайти скетчбук для акварелі – це ще то завдання. Хоча, що я хотіла за сто п'ятдесят гривень, я не знаю. Тут треба накласти кілограмовий шар фарби, щоб получити хоч якийсь насичений результат. Це дуже проблемно, я не знаю. Одна з моїх самих найулюбленіших ілюстрацій – це я малювала з натури, їхала на пленер. Так вийшло. Чисто випадково, що я поїхала на пленер, і я думаю, ну візьму, попробую. Скажу одне, цей скетчбук не для цього. М-м. Має ні тої експресії, нічого, воно просто сухо. От я не люблю таке. В притирочку, так сказати. Але як спогад, хай буде як спогад. Наступна ілюстрація – це ось такий от тортик. Ну, тортики я люблю. Собі поклала таке завдання намалювати, там, наприклад, декілька різних тортиків в різних кольорах, з різними смаками або фруктами. Ну, щось таке. Наступна ілюстрація також тортик з вишнею. Познайомтесь, це мій кіт Вася. Він мене перше вдарив. Це такий тортик. В принципі, мені сподобався. Якщо чесно, ні. <laughs> Він мені не сподобався. Ну, знову грязно. Все, я перестаю жалітись на цей, на цей скетчбук. Будемо адекватно оцінювати мої роботи. Експертна оцінка. Так, наступне це така кукурудза. Це я вже малювала з натури. В принципі, нічого, може бути. Але також, бачите, все в притирочку. Дуже він втягує в себе колір. Ось, оце моє дуже... Мені вона дуже подобається. Оця робота.
Хоча тут нічого такого, я назбирала листочків, перебила їх і розмалювала. Дуже сподобалося лаксне малювання. І все. Таке простеньке, але приємне. Без напрягу, без нічого. До речі, раджу спробувати. Не малювати самому, а перебити. Наоборот, наприклад, розмалювати листочок, покласти. І ще можу додати якісь деталі, або коли висохне, лінером. Дуже гарно і розслабляюче, особливо для маленьких діток. Класно. Супер. Це моя найулюбленіша ілюстрація в цьому скетчбуці. Можна сказати, краще вже тут точно ви не побачите. Це ось такий мухомор. Це просто шедевр. Справжній шедевр. Ну, що тут ще скажеш? Оце також. Ну, як ви знаєте, я люблю котиків. Ну і як же ж без котиків в цьому скетчбуці? Це кіт-циган. Він пропав, на жаль, але такий вирішила я спогад залишити в цьому скетчбуці. Переглядати, як, наприклад, зараз. Це, до речі, саме з перших квіток, що я малювала до двадцяти квітів. І більше я тут їх не малювала. Моє серце не витримало цього паперу. Остання ілюстрація, яку я тут намалювала вчора на стрімі. До речі, то був мій самий перший стрім в житті, і я його вела аж дві години. Ну, я після того просто впала і більше не вставала, <laughs> аж до сьогоднішнього ранку. Важко вести стріми, але мені сподобалось те, що я можу вживу з вами спілкуватися. Хоча нас і не було дуже багато, в середньому десять людей, але нічого, ми поспілкувалися, комусь було цікаво, комусь ні, хтось перегорнув, але ми поспілкувалися і малювала я такого котика, який ви мені скинули в телеграм-спільноті.
Ну що ж, це була остання ілюстрація в цьому скетчбуці. Дякую, що додивилися до цього моменту. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам відео, підпишіться на канал і всім па-па!
Найулюбленіш... Найулюблі... Найулюблі...